Вітаю, малята! Сьогодні заняття з математики. Число і цифра сім дні тижня. В одній країні жили сім гномів, але чаклунка їх зачарувала, і вони забули свої імена. Щоб допомогти гномам згадати імена, слід уважно виконати всі завдання, які загадала чаклунка. Перше завдання – веселий павучок. Розгляньте першу павутинку. Уважно дивіться. Як рухається павучок? Так, павучок рухався від одного до семи. Розгляньте другу павутинку. Що ви помітили? Так, молодці. Тут павучок рухається навпаки від семи до одинички. Ви правильно виконали завдання. Чаклунці довелося повернути ім'я першого гнома. Його звали Понеділок. Його колір червоний. На схемі позначимо одним червоним кружечком. Наступна вправа сусіди. Впишіть ряд, додаючи до попереднього один. один, наступне два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. А тепер пишіть ряд, віднімаючи від попереднього один. сім, шість, п'ять. Рахуємо назад. чотири, три, два, один. Молодці, малята! Ми допомогли другому гномикові згадати своє ім'я. Його звуть Вівторок. Його колір жовтий. На схемі позначимо двома жовтими кружечками. Наступна вправа що зайве? Так, зайвий корабель. Наступне. Зайвий павук. Наступна картинка. Зайвий олень. Ви правильно визначили зайве. Третій гном згадав своє ім'я. Його ім'я Середа. Його колір синій. На схемі позначимо трьома синіми кружечками. Наступна вправа – розклади ягоди. Гноми зібрали ягоди, але не можуть їх розклати на дві тарілочки. Порахуйте, скільки всього ягід.
Так, ягід сім. В першу тарілочку ми поклали одну ягоду, в другу шість. Один додати шість буде сім. Молодці. Наступне. В першу тарілочку ми покладемо дві ягоди, в другу тарілочку ми покладемо п'ять. Два додати п'ять буде сім. Наступне. В першу тарілочку ми покладемо три ягоди, а в другу тарілочку ми покладемо чотири ягоди. Три додати чотири буде сім. Ми повернули ім'я четвертому гномові. Його звуть Четвер. Його колір зелений. А на схемі позначимо чотирма зеленими кружечками. Вправа наступна. Квіти для білосніжки. Гноми зібрали квіти для білосніжки, використавши для цього два кольори. На яку фігуру схожа серединка квітів? Скільки у квітці пелюсток? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! Погляньте, як багато квітів зібрали гноми. Скільки в першій квітці синіх пелюсток? Так, одна, а жовтих шість. А на інших порахуйте. Дві синіх і п'ять жовтих. Наступна квітка. Три синіх, чотири жовтих. Наступна. Чотири синіх і три жовтих пелюстки. Наступна п'ять синіх і дві жовтих. І остання квітка. П'ять синіх пелюсток і одна жовта. Так скільки синіх пелюсток збільшується на один, а жовтих зменшується? Ось і п'ятий гном готовий назвати своє ім'я. Це п'ятниця. Його колір жовто-гарячий. На схемі позначимо п'ятьма жовто-гарячими кружечками.
Наступна вправа намистинки. Скільки намистинок намальовано? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки намистинок слід намалювати ліворуч, щоб їхня кількість дорівнювала кількості намальованих? Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять. А скільки потрібно намалювати праворуч, щоб їхня кількість не дорівнювала кількості намальованих? Один, два, три. Молодці. Ми ще одному гномикові допомогли знайти своє ім'я. Це субота. Його колір блакитний, а на схемі шість блакитних кружечків. Наступне завдання – рух чаклунки. Необхідно пояснити, у якому напрямку рухається чаклунка. Останнього сьомого гнома звільнено від чар. Його звуть Неділя. Його колір фіолетовий. На схемі сім фіолетових кружечків ми з вами позначаємо. Хто з вас запам'ятав незвичайні імена нових друзів гномів? Так, це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Що нагадують вам їхні імена? А який сьогодні день? Так, сьогодні вівторок. Ви молодці, малята. До побачення, до нової зустрічі!